У цьому відео ми навчимося знаходити відстань між будь-якими двома точками в нашій координатній площині x, y і побачимо, що це просто застосування теоремі Піфагора. Тож почнемо з прикладу. Припустимо, у мене є точка, я зроблю її темнішим кольором, щоб ми могли бачити її на графічному папері. Скажімо, у мене є точка 3, мінус 4. Тож якби я побудувала графік, то пройшла би 1, 2, 3, а потім опустилася б на четверту клітинку. І, скажімо, у мене також є точка 6, 0. Отже, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ми просто дійшли до осі х. Координата y дорівнює 0, тобто 6,0. І що я хочу з'ясувати, так це відстань між цими двома точками. Як далеко ця синя точка від помаранчевої? І що взагалі тут мається на увазі, коли ми кажемо про теорему Піфагора? Чи бачите ви тут трикутник? А якщо ви не бачите трикутника, дозвольте мені намалювати його для вас. Ось так. Я використаю кілька кольорів, щоб підкреслити суть справи. Ось і наш трикутник. І ви можете одразу впізнати, що це прямокутний трикутник. Це прямий кут, ось тут. Основа йде прямо зліва направо, права сторона йде прямо вгору і вниз, тому ми маємо справу з прямокутним трикутником. Отже, якби ми хотіли з'ясувати, яка довжина основи і яка висота, ми могли б використати теорему Піфагора, щоб обчислити цю довгу сторону, сторону, яка знаходиться навпроти прямого кута, тобто гіпотенузу. Ось тут відстань, це гіпотенуза прямокутного трикутника. Дозвольте мені це записати. Відстань дорівнює гіпотенузі цього прямокутного трикутника. Тож дозвольте мені намалювати його трохи більшим. Отже, це гіпотенуза ось тут. А потім у нас є сторона А праворуч, сторона А, яка йде прямо вгору і вниз. А потім у нас є наша основа. Тепер, як ми це визначимо, назвемо це відстанню D. Це довжина нашої гіпотенузи. Як нам обчислити довжину цієї верхньої та нижньої сторони, а також сторони основи ось тут? Тож давайте спочатку подивимось на основу. Що це за відстань? Ви навіть можете порахувати її на цьому графіку, але тут, де х дорівнює, дозвольте мені зробити це зеленим кольором. Тут ми маємо х, що дорівнює 3, а тут ми маємо х, що дорівнює 6. Так, це така ж відстань, як і ось ця. Тож обчислимо цю відстань, це буквально кінцева точка х. І ми можемо піти в будь-який бік, тому що ми використаємо квадратний корінь, тому немає значення, якщо ми отримаємо від'ємні числа, тож відстань тут буде 6 мінус 3.
Отже, ми визначилися з основою. І просто нагадаємо собі, що це дорівнює зміні x. Це дорівнює нашому кінцевому значенню x мінус наше начальне значення x. 6 мінус 3. Це наша дельта, відхилення x. Тепер, за тією ж самою логікою, ця висота ось тут буде нашою дельтою y. Тут ми знаходимося в точці, де y дорівнює 0. Це наша найвища точка y. А тут у нас y дорівнює від'ємному 4. Отже, зміна y дорівнює 0 мінус 4. Я просто беру більше значення y мінус менше значення y, більше значення x мінус менше значення x. Але ви побачите, що далі ми візьмемо це в квадрат, тому навіть якщо ми зробимо це навпаки, то ми отримаємо від'ємне число, але все одно отримаємо ту саму відповідь, тобто 4. Отже, ця сторона дорівнює 4. Якщо хочете, можете навіть порахувати на міліметріївці. І ця сторона дорівнює 3. І тепер ми можемо використати теорему Піфагора. Ця відстань – це відстань у квадраті. Обережно. Відстань у квадраті дорівнюватиме цій дельті х у квадраті, зміні х у квадраті плюс зміні y у квадраті. У цьому немає нічого нового. Іноді це називають формулою відстані. Це просто теорема Піфагора. Ця сторона в квадраті плюс ця сторона в квадраті дорівнює гіпотенузі в квадраті, тому що це прямокутний трикутник. Тож давайте застосуємо її з цими числами, які ми маємо під рукою. Отже, відстань у квадраті дорівнюватиме дельта х у квадраті, 3 у квадраті плюс дельта y у квадраті плюс 4 у квадраті, що дорівнює 9 плюс 16, що дорівнює 25. Отже, відстань дорівнює, дозвольте мені написати це, d в квадраті дорівнює 25. D, наша відстань, дорівнює, ми не можемо брати від'ємний квадратний корінь, тому що не може бути від'ємної відстані, тому залишається тільки квадратний корінь з 25, що дорівнює 5. Отже, ця відстань тут дорівнює 5. Або, якщо ми подивимося на цю відстань ось тут, це і було нашим початковим питанням. Як далеко ця точка від тієї? Вона знаходиться на відстані 5 одиниць. Те, що ви побачите тут, називають формулою відстані, але це просто теорема Піфагора. І щоб ви знали всі способи використання формули відстані, іноді кажуть, є одна точка, давайте назвемо її x1 і y1, просто конкретна точка. І припустимо, є ще одна точка, яка має координати x2, y2. Іноді ви розумієте цю формулу, цю відстань, по-різному. Але ви побачите, хоч це виглядає так, ніби це є дуже складна формула, але ви побачите, що це просто теорема Піфагора. Ви побачите, що відстань дорівнює квадратному кореню з x2 мінус x1 в квадраті плюс y2 мінус y1 в квадраті.
Ви побачите це в багатьох підручниках як формулу відстані. І ви даремно витратите час на її запам'ятовування, адже це всього лише теорема Піфагора. Це ваша зміна, тобто дельта x та y. І насправді немає значення, яке значення x ви виберете першим чи другим, тому що навіть якщо ви отримаєте від'ємне значення, при піднесенні до квадрату від'ємне значення зникає. А ось тут наша зміна y. Отже, відстань у квадраті дорівнює цьому виразу в квадраті, дельта x у квадраті, плюс дельта y в квадраті. Я не хочу вас заплутувати. Дельта y просто означає зміну y. Напевно, мені варто було сказати про це раніше у відео, але давайте застосуємо це. Припустимо, я маю точку. Від'ємне 6 та від'ємне 4. Скажімо, я хочу знайти відстань між цією точкою і точкою 1, 7. Тут та сама ідея. Ми просто використаємо теорему Піфагора. Ми визначимо цю відстань, яка є нашою зміною в x, цю відстань, яка є нашою зміною в y. Ця відстань у квадраті плюс ця відстань у квадраті дорівнюватиме цій відстані у квадраті. Тож давайте обчислимо це. Загалом, нам треба взяти більше значення x мінус менше значення x, але ви можете зробити це і так, і так. Отже, ми можемо записати відстань у квадраті, чому дорівнює наша зміна x. Отже, візьмемо більший x мінус менший x, 1 мінус від'ємне 6. 1 мінус від'ємне 6 в квадраті плюс зміна y. Тут більший y. Це 7. 7 мінус мінус 4. 7 мінус мінус 4 в квадраті. І я просто вибрала ці цифри навмання, тому вони, ймовірно, не будуть надто точними. Отже, отримуємо, що відстань у квадраті дорівнює 1 мінус мінус 6. Це 7, 7 в квадраті. Це і є наша зміна в х. Плюс 7 мінус мінус 4. Це 11. Ось ця відстань, і ви можете порахувати її по квадратиках. Піднімаємося на 11. Ми просто беремо 7 мінус мінус 4, щоб отримати відстань 11. Отже, плюс 11 в квадраті дорівнює d в квадраті. Тож дозвольте мені просто дістати калькулятор. Отже, відстань, якщо ми візьмемо 7 в квадраті плюс 11 в квадраті, дорівнює 170, ця відстань буде квадратним коренем з нього, так. D в квадраті дорівнює 170. Отже, візьмемо квадратний корінь зі 170 і отримаємо 13, приблизно 13,4.
Отже, ця відстань, яку ми намагалися обчислити, становить 13,4. Сподіваюся, ви знайшли цю інформацію корисною. І ми закінчили.